Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Одіозний політик Разумков, який раніше не бажав абсолютно відмовлятися від будь-чого російського, вирішив прокинутися та заявити, що будуть серйозні запитання до усіх депутатів, та не лише де вони знаходилися та чим займалися після двадцять четвертого лютого. У своєму новому інтерв'ю він видав те, що насмішило багатьох. Він підкреслив, що доведеться відповідати за те, в якому львівському котлі ти був чи у Закарпаття проходив у теробороні гарантування війною. Разумков заявив, що ніби сам особисто знає багато героїчних чиновників, які сиділи по готелях і ресторанах заходу України. Звісно, тут усе правильно. І щодо зрадників, які досі не покарані, і усе це дуже гарно прозвучало, якби не відверто про російське минуле політика. Але, Дмитро, де ти був? Добре говорити, коли ти був у теробороні Конча-Заспи, а твій друг Гордон ховався в бані в Чернівцях. От з нього військові точно мають спитати. Дмитро Олександрович вирішив застрибнути на хвилю хайпу та розписатися про те, що після закінчення війни усі за усе будуть відповідати. Але кому, як не Разумкову, який лише тим і займався, що працював тут на руку ворогові, знати, хто де був і чим займався. Загалом не будемо нагадувати Разумкову його ватність на посаді спікера, усі його зусилля зупинити будь-які законопроєкти проти руского міра. Суспільство вже давно прийняло рішення стосовно цих суб'єктів, а Дмитро, як завжди, пізно схаменувся. Хоча це його хронічна вада, пізне запалювання. Цікаво виходить, чи не так? Раніше Разумков зовсім не боявся прогнутися під агресора, а тепер хайпиться у різних інтерв'ю. Водночас додамо, що не лише суцільний безлад у медіапросторі пов'язаний з Разумковим. Так, якщо ви хоч раз дивилися новини на каналі Україна, то знаєте, що вони не могли існувати без прізвища Ахметов. Кожен вечірній блок обов'язково сюжет про те, який Рінат молодець і усім допоміг. Цілодобово ДТЕК, Метінвест, Шахтар, благодійність і так далі. Зараз каналу Україна більше не існує, зате в Україні почав активно зростати сегмент Телеграму. Тому тепер Ахметова щодня рекламують на найбільшому новинному телеграмі Україна Сейчас, новості бла-бла-бла. Багатьох завжди вражало, що Ахметов зумів побудувати реальну європейську корпоративну структуру в усіх ключових компаніях, зібрати кращих топів ринку, але в політиці і медіа у нього завжди тотальний дізастер. Усі його політичні протеже – Ляшко, Смішко, Яценюк, Гройсман, Мураєв, Вілкул, різні опоблоки та інше – це абсолютні нулі, а його медіапротеже Гордон, Шустер, Влащенко, Співак, Голованов, et cetera взагалі нижче нуля. Усі його спроби пропіаритися і заслужити респект народу закінчуються зворотньою реакцією. Народ його ще більше хейтить, особливо ще й після того, коли стало відомо, куди йдуть усі гроші, які ми платили за електроенергію. Так на Лазурному узбережжі Франції на Камп Феррарі Рінат Ахметов будує резиденцію. Тож, якщо вам цікаво, куди йдуть ваші гроші за електрику та тепло, то саме сюди. Саме так у шістнадцятому році купив тут віллу за п'ятдесят вісім мільйонів євро. Зніс її, потім прикупив ще й кілька сусідніх ділянок, установив кран і будує. А борги за паливо просто лишалися собі існувати. Отож, підсумовуючи усе, краще раз зробити щось справді на користь держави і мовчати, а не піаритися на кожному зробленому кроці. У будь-якому випадку народ усе бачить і робить висновки. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки в коментарях.